Сьогодні вночі я бачив в Тіктоці відео, де людина демонструє, як подивитись підсумки року в Тіктоці. Типу, кого ти дивився, кого ти там лайкав, кого ти коментував і так далі. А в біо цієї людини було посилання на сторонній непонятний сайт. Коментарів там було купа, я не знаю, чи це були накручені коментарі чи ні, але лайків, переглядів було, в принципі, теж багато, і я можу зробити висновок, що людям це реально потрібно. Тому я пропоную Тіктоку зробити офіційно підсумки року, щоб людина бачила, скільки вона там кого дивилась, скільки годин, скільки, скільки там, не знаю, місяців часу витратила на перегляд когось, скільки там разів кого коментувала, хто там її улюблений блогер, скільки задонатила, скільки отримала. Тобто, ну, залежно від того, яку людина активність веде, щоб все було показано. Тебе дивилися стільки-то, стільки-то, ти дивився стільки-то, стільки-то і так далі. Люди це люблять, люди будуть це репостити, це просто як нативна реклама. Багато проєктів, багато сервісів цим давно користуються. Це Spotify, це YouTube. Всі дуже люблять підсумки року в Spotify. Люди навіть, знаєте, роблять такі меми по типу: ось уже грудень, в нас залишилось небагато часу, щоб змінити свої рекомендації в Spotify, щоб не стидно було запостити в сторіс. Також я думаю, якщо у вас є якийсь бізнес, якщо якийсь у вас є проект, то не цурайтесь, робіть теж підсумки року, відмічайте людей, їхній вклад. Пришліть, я не знаю, якщо у вас оборот двісті тисяч доларів, я не знаю, там якийсь чистий прибуток сто тисяч, ну пришліть людині на копійку що-небудь. Ну що вам жалко, чи що, пришліть їй якийсь промокод, якусь знижку, або просто пришліть якийсь подарунок. Від цього ви точно не обіднієте, а людині буде реально приємно. Отож, якщо вам було корисне це відео, якщо ви хочете, щоб в Тіктоці зробили підсумки року, щоб всі робили вже оці підсумки року, то дайте про це знати, ставте лайки, поширюйте відео, якщо раптом не підписані, то підписуйтесь.